Селище Мирівське розташоване поблизу центрального гірничо-збагачувального комбінату. Житломасив віддалений від густонаселених районів міста, але тут проживає багато людей, які мають право на соціальну допомогу. Це інваліди, багатодітні родини, пенсіонери. Сьогодні зранку тут працював мобільний пункт видачі продуктових наборів.
Це дуже велика для нас допомога, бо з пенсією в дві тисячі триста ніяк не проживеш.
Дякуємо, ну, звісно, за допомогу, бо маючи п'ятеро дітей, то це, ну, суттєва допомога.
На першому етапі цьогорічної соціальної програми продуктові набори отримають криворіжці дев'ятнадцяти категорій. У Тернівському районі це понад чотири тисячі людей.
Для тернівчан в районі організовано чотири пункти видачі продовольчих наборів. Це Палац культури «Північний», Палац культури «Першотравневий», ДЮСШ п'ять та школа номер шістдесят один. Пункти працюють щодня з восьмої до шістнадцятої години, крім неділі. На теперішній час уже дві тисячі триста тернівчан скористалися своїм правом отримати продовольчі набори. Сьогодні організовано виїзний пункт видачі продовольчих наборів у віддаленому мікрорайоні селища Мирівське. Мешканців повідомили про те, що сьогодні пункт буде працювати. Близько сорока осіб, які сьогодні запрошені і завітають на цей пункт.
У цих пакунках продукти тривалого зберігання.
Це і мука, і олія. Ну, олія коштує шістдесят гривень, це, ну, набор десь гривень п'ятсот. Це я получаю дві тисячі сто, то мені, ну, якраз допомога така важлива.
Людям це дуже добре. І, ну, кожен надій, з надією на такий тяжкий час, то це допомога сильна.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.